А там що?
Там козячі какашки.
Козячі какашки?
Та.
Справжні?
Та. Я їх їв. <laughs> Та, мені сподобалось.
Смачні? Я поняв. Йдем двері відкриємо.
Та, там є.
Ти туди.
Я в там ту сторону стану.
Пішли.
Є!
Класний був level.
Ну.
Ніж там ті попередні дурніки.
Там, де нічого не хоче відкриватися.
Драбина.
Ух ти шо. Моя ліва мала бути. Перелізь направо. А ну перелізь направо. Перелізь направо, драбина. О, нарешті. Я методом Counter-Strike лізу. Всі так завжди лазили. Дві клавіші водночас. Блін, чуть не впав.
І.
Три, чотири.
Юпі!
Що ти там розбив щось чи що?
Та, факел. Не можна.
Та блін, ще спати не можна. Ну зараз якщо здохнемо, то буде погано.
Сьомий level. Треба щось читати?
Не.
Ай. Ух ти що?
Так, пішли запутані системи.
Поїзди. <laughs> Що треба зробити? Я піду подивлюсь, може щось зрозумію.
Щось типа. Стоп. Вагонетка тут падає, вона тут кружляє, йде сюди. Поршень штовхає і. Ага, тоді воно рухається сюди. Тоді йде сюди. Тоді спускається вниз, виїжджає нагору, сюди, сюди. Коротше, в кінцевому результаті воно має впасти на нажимну плиту.
Яку, де ти її бачиш?
Вон туди от в кінці. Я стою під нею. Над нею.
Ага, бачу.
Бач? Нам треба водночас, коротше, нажимати кнопки. Так, що то робить? Так, як я й думав. Тобі треба встигнути все нажати, і мені треба встигнути все нажати.
А ті?
Ти поняв?
А то що?
А то що? Ану, ану, стоп, я стану на свою. Ну, що воно міняє? Ану, давай двоє станемо на одну. Змінилося?
Нічого.
Ага, во, вона поїхала.
Ага.
Так, тепер тобі треба нажати першу. Нажми першу. Бачиш? Тобі треба встигнути першу нажати другу. Першу і другу зразу. Ах, вона майже приїхала. О! Вона поїхала.
Далі що?
Далі тобі третя, напевно, треба нажати.
Що змінилося?
Та.
Що?
Тепер по колу їздить.
Що? Щось не то. А ну ще раз нажми. І. Ага.
Там треба ото рухнути. Ото.
А ну чекай. Вон. Поняв? Болван.
Та то я нажав.
То я тільки що нажав там збоку, тут вот поміняв.
Та то я нажав ото.
Юр! Дивись, іди сюди. Я коли нажимаю то, бачу тут.
Тихо.
Бачиш, що воно робить? Подивись. Болван.
Угу, то треба всі три встигнути.
Дай, то для моїх рук.
Та воно навіть не встигло поїхати, давай ще раз. Давай, ти нажимай, я буду казати. Першу нажми. Давай другу. А. Давай, першу і другу зразу треба. Воно розвертається чомусь. А ну давай, ти давай нажимай, я буду дивитися, що воно робить.
Чекай. Перша, подивись на першу.
Давай. Першу на другу переноситься, другу. Давай другу нажми. А, першу і другу зразу треба нажимати. Перша, друга. Ага. Давай так, ти нажимаєш першу, другу, я зразу третю, давай. А чому воно не поїхало? Давай ще раз. Чому воно вертається? Давай, тоді одночасно другу треба нажимати. Ти нажимаєш першу і зразу другу.
Давай.
І третю. Є.
Нарешті. Тепер останню стаємо двоє сюди. Оба, воно поїхало у нас. Є.
Є, пройшли.
Що ти так повільно йдеш? Давай, 3, 4.
А що таке?
Що?
Юпі!
Факели забираєш?
Та, спимо.
О, нарешті. Збережемось.
О, тут вже восьмий level. Восьмий level.
О, Юра. Ти таке любиш, правда?
Та. Супер! Супер. Воно що, безкінечне?
Та.
А, я впав.
Я тоже.
Прикольно, що воно безкінечне. Отак супер.
Стоп, мені треба врубатися. То, потім то.
А як тут перескочити, я щось не поняв.
Я поняв. Тут треба встигнути.
Розпришки чи що? То вже якийсь стрейф з Counter-Strike?
Тут треба зупинитися на останньому. Після другого зупинитися на останньому. У мене від того лагає.
А на що нам то робити?
Щоб пройти до кінця, ти не вдуплив.
Ну, а що на кінці? А, кнопка.
Ах, я майже перестрибнув.
Капець.
Йо-майо.
То реально пройти?
Я поняття не маю. А, ну.
То ж просто капець.
Так, не перестрибнуло. Там ще треба вдвох пройти то. А я знаю, чи тебе. Йофана. То майже нереально. Що то змінює, якщо ми станемо обоє? А ну давай. Ну сповільнилось?
Нічого.
Ні. Мені так здалося.
Поняв.
Ага, тут треба зразу перестрибнути. Давай, ти собі сам розумієш, я собі сам розумію.
Та блін, я впав.
І самі проходимо.
Фу. Ото тяжкий буде level. Та що?
Ну.
Що воно мене задіває?
Я не нажав кнопку стрибнути.
Я застряг.
Чесно?
Та, в тому.
Ти як завжди вічно застрягаєш в таких дурацьких штуках. Я перестрибнув.
Пф, ти бачив, що я зробив?
Що?
Я зверху стрибав по тому всьому, я заглючив і зверху стрибав.
Я тільки що майже пройшов то все, чесно. Чесним шляхом, не то що ти.
Я був біля тебе зразу, так само, я так само.
Скільки тебе хавчику?
Ноль.
Ноль?
Звідки в мене вже має взятися?
У мене всі.
А, то! 6.
Шість? У мене всі.
6. Дурний кубик.
Оба, дивись, де я є.
Як так далеко доскочив?
Стоп, я ніяк не можу зрозуміти, чи там можна зупинитися, реально.
Нас однакові?
Та. Ага.
Yes! Десь де я є! Хух, тепер треба зрозуміти, що тут робить ця. Мені треба в той момент встигнути пройти. Є тільки одна спроба, сумніваюся, що я сюди другий раз добіжу.
Ти тут перестриб?
Я перестрибнув!
Круто.
Ото так вканало, чесно. Давай, дивимося, як ти проходиш.
Тут треба перестрибувати, де я зараз, так?
Там треба просто бігти вперед. І там, коли бачиш, там така одна.
Ага.
Два кубики виїжджають на один.
Ну.
Тобі треба на нього стати і зразу перестрибнути на там той інший один і зажати shift. Тобто біжиш, стрибаєш і нажимаєш shift. Ну, зупиняєшся.
А наш світ?
Щоб ти з там того не впасти, бачиш, там далі такими всі.
Ага, понятно. Понятно, понятно.
<laughs> Головне звідси не впасти. Як файно, що я вже прийшов.